И если бы еще ряд умников, которые непонятно почему до сих пор ни на фронте не возглавили целые соединения, а только вот сидя где-то очень далеко от линии боевого соприкосновения, призывают, вот Сергей Александрович гораздо лучше меня в этом разбирается. Скажите мне, пожалуйста, как можно молиться и держать кулачки? Вот молимся и держим кулаки за наших парней.
Ну, можно еще стучать по дереву.
Я не очень понимаю, вот да, я не очень понимаю, как вот это сочетается между собой. Но, наверное, это одновременное привлечение и христианских, и языческих традиций.
Не получается.
Да, на всякий случай.
Нет.
То есть,
Или это, или одно, или другое. Да.
не умеем молиться и держать кулаки за наших парней.
Или в одну сторону, или в другую. Нет.
Может быть, лучше тогда быть рядом с нашими ребятами? Возраст позволяет. Человек вполне, как и многие другие, могут взять оружие в руки и проявить свои полководческие таланты, тем более, что они, оказывается, объясняют всем генералам, как, что надо воевать. Кстати, такого количества конкретных выражений в адрес вот этих пишущих, как от генералов, я давно не слышал. Очень конкретных. Суть которых сводится к одному. А можно хоть одну операцию проводить, но когда все вокруг известно? Может, нам сначала печатать планы, рассказывать, что мы собираемся делать сейчас, когда надо исправлять ситуацию? Или все-таки понимать, что любое давление на военных, а военные – это наука, может привести только к негативным последствиям. Поэтому давайте смотреть и разбираться на уровне понимания, знаний и навыков, присущих вполне конкретным людям. То есть понимать, что ты произносишь, задать себе вопрос, когда ты делаешь, ты это делаешь для чего? Ты сообщаешь врагам, где мы находимся? Ты работаешь на их пропаганду? Ты делаешь это для чего? У нас есть вполне конкретные там проблемы. Мы это хорошо понимаем. Вообще, когда у нас сейчас 3000, наверное, да? 3000 километров границы с недружественными странами. И всего лишь под 150 миллионов населения. Исходя из этого, мы хорошо понимаем, что вот взять и жестко закрыть границу, как хотелось, у нас просто населения не хватит. Значит, мы должны действовать умно и должны использовать методы, которые были наработаны нашими дедами и прадедами. А это обозначает совсем другое отношение к жителям вот этих пограничных территорий. Это значит, может быть, возрождение погранвойск. Это использование населения.
Ну а ми далі будемо продовжувати говорити про те, що відбувається на Курщині, зокрема про те, як і місцеві жителі реагують на всі ці події, бої, які відбуваються в Курській області. І про те, як рашисти здаються в полон, і як місцеві також здають своїх же солдат. Адже з'явилася інформація така цікава, що одна бабуля здала 20 росіян. І окупанти феєрично потрапляють у полон саме на Курщині. Як ми бачимо, операція в Курській області стала найрезультативнішою з точки зору кількості саме російських полонених, що відзначив і президент Володимир Зеленський. Деякі здаються в полон самі, а деяких здали самі ж місцеві. Отож, далі будемо обговорювати те, як це все відбувається, адже багато історій вже з'являється і на просторах саме інтернету, зокрема в соцмережах, про те, як Рашистів здаються між місцеві жителі. Бійці Збройних сил України, які перебувають у Суджі, розповіли, що на початку операції в Курській області були лише строковики. Ми про це також говорили, бачили ті фото молодесеньких хлопців, строковиків, які здавалися також у полон, і вони не були готові вступати у бій. А вже згодом туди почали відправляти все ж таки регулярну армію. Далі цитую те, що розповів один з військових. Полонених дуже багато, вони самі здавалися у полон. Зараз вже мовиться про тисячі. Наші розвідники днями взяли 12 людей у полон, раніше ще більше. Тут саме взводний опорний пункт здалося понад 40 осіб. Строковики, офіцери, старшини й солдати. Вони тут мали бліндажі, розповідає військовослужбовець. Ну і також серед полонених є багато і мобілізованих, деяких без підготовки кинули у бої на Курщині. Далі знову ж таки цитую те, що розповідають саме місцеві, зокрема один із фельдшерів. Одна бабуля здала 20 росіян. Вона підійшла до наших хлопців і сказала: там є 20 хлопчиків, які хочуть здатися в полон, але вони зі зброєю. Попередила, сказала, де, а росіяни бігають, ховаються по полях, по посадках, такі залякані. Саме це розповідає фельдшер. Однак важливо зрозуміти також, що для українських захисників операція в Курській області все ж таки не є легкою. Якщо спочатку опір росіян не був значним, то зараз він все ж таки посилюється, як ми бачимо. І, наприклад, російська авіація працює з першого дня, вони скидають десятки кабів, і фактично це відбувається кожного дня. Ну, якщо говорити знову ж таки про ставлення місцевих жителів, про те, як вони розмовляють з нашими військовими службовцями, зокрема, ми пам'ятаємо і той репортаж від наших колег, як вони приїздили до Суджі і розмовляли з місцевими. Місцеві говорили, що наші військовослужбовці досить добре до них ставляться, зокрема, допомагають їм з їжею, водою, і вже з'являється багато таких відео в мережі, всі їх поширюють, і ми бачимо, що все ж таки ставлення наших військових, наших захисників до місцевих жителів досить таки гарне. Ми бачимо, як вони намагаються зробити все, щоб допомогти місцевим і в їжі, і з водою, так би мовити. І ми бачимо, зокрема, як вони підходять саме місцеві до наших військовослужбовців. А далі маємо змогу заслухати досить цікаву таку розмову саме жительки Курщини, яка дякувала українським військовим за гуманітарну допомогу та назвала хлопчиками рідненькими, знову ж таки, на українській мові. Можемо заслухати далі.
Этого.
Консервы, тушенки.
Тушенки.
Вы что? Я поделюсь с людьми.
Поделитесь тут между собой.
Хорошо.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому надо.
Я вам дам, отдам в коробке.
Не, это все вам.
Это все вам.
Да вы что?
Поделитесь. Вы ж тут на улице знаете, кто и что, не теряйте.
Да. Хорошо, спасибо большое. Сейчас я бабу Галю позову, чтобы это скоро.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родненькие. Ой, Господи.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Да, все нормально.
Я вас пообнімаю.
Да, все хорошо, успокойтесь.
Я вам не поламала.
Все нормально.
Господи, дайте мої славні.
Да, все хорошо.
Це можна охарактеризувати як на ісконно українських землях не забули, власне, українську мову. А так само можна і охарактеризувати як те, що, власне, рашистам, скільки б вони не ненавиділи Україну, як на яких землях, бачимо, заходить Україна, дали пайок, та вже й нормально, і ненависть кудись зникає, якщо особисто поспілкуватися. Ну, а далі таки буде підбірочка новин, яку можна назвати «Білоруси з усіх боків». Зокрема, повідомлялося про те, що білоруські добровольці Сил оборони України увійшли до Курської області. Ось ви бачите світлину з, так би мовити, справжнім білоруським прапором, а не тим, який використовується за часів диктатури Лукашенка. Про це повідомляло, зокрема, видання «Белсат», посилаючись на білоруського командира відділення евакуації бронетехніки 225-го окремого штурмового батальйону в складі ЗСУ. Воюють на стороні добра, йшлося в повідомленні. Ну і ось таке відео вже циркулює мережею. Як то кажуть, знову ж таки, про чітку достовірність інформації немає. Будемо вірити, що білоруси, так би мовити, ну, дійсно от стали на бік добра. Хоча інші наші військові повідомляють і про те, що є білоруси, звісно ж, і на боці зла. Для ведення бойових дій на території Курщини були залучені елітні підрозділи Збройних сил Білорусі, це вже, звісно ж, за Росію. Але вони не готові до виконання бойових завдань, говорять наші військові. Знову ж таки, інформація не підтверджена. Це, так би мовити, слова звідти, з зони бойових дій. Після обстрілу особовий склад білоруський елітний, так би мовити, кидає зброю, говорять наші захисники, амуніцію та техніку. Далі тікають і не орієнтуються на місцевості. Сили оборони України беруть білоруську трофейну техніку та засоби для ведення бойових дій. Є також світлини про те, як позиції рашистів вражаються на Курщині. Ну і знову ж таки бачимо, що можна, напевно, припустити, що і там, і там дійсно є білоруси. Адже як полк Кастуся Калиновського воює за Україну, за справедливість, так натомість білоруси у вигляді Лукашенка, який віддає відповідні накази своїм збройним силам, активно допомагають російським окупантам від самого початку повномасштабного вторгнення. Попри це, ми бачили і чули, що Лукашенко вже добряче так натякає: та давайте вже миритися, та давайте цілуватися, та давайте за стіл, та давайте за чарку, та давайте щось підпишемо. В Стамбулі щось же ж було. Але зрозуміло, що його власник Путін не хоче жодних перемов, і це зараз ще яскравіше демонструється.